Вітаємо вас, малята! Зустрілися ми знову. Про нашу Україну поведемо розмову. Україна – рідний дім, дуже затишно у нім. Давайте пригадаємо державні символи України. Це прапор, герб та гімн України. А які народні символи України ви знаєте? Це калина, верба, барвінок, лелеки, мальви, чорнобривці, вишиті рушники та вишиванки.
Знана у всьому світі вишивка наша. Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки. Вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю на рушнику.
А День вишиванки святкуємо всією країною. Ці сорочки, на яких вишиті візерунки, називають вишиванки. Вишиванки зазвичай білого кольору, на яких вишиті яскраві візерунки. Вишиванки бувають жіночі та чоловічі, вдягають їх дівчата та хлопчики. А це моя вишиванка, вона білого кольору. На ній вишиті квіти чорними та червоними нитками. Візерунком прикрашені рукави та горловина. Ось такий чудовий український одяг. Давайте з вами опишемо вишиванки. Пограємо в гру «Вишиванка яка?». Вишиванка яка? Святкова. Вишиванка яка? Дівоча чи жіноча? Вишиванка яка? Хлопчача або чоловіча?
Вишиванка яка? Квітчаста. Вишиванка яка? Вишиванка розшита. Вишиванка яка? Біла. Вишиванка яка? Вишиванка яскрава. А у вас є вишиванка? Розкажіть, якого вона кольору, що на ній вишито? Якого кольору візерунок? Ми сьогодні з вами говорили про вишиванки, дізнались, які вони, розповідали про них. Тож, на все добре, малята! До нових зустрічей!